Погрози та заклики до побиття. На черкаських зупинках замайоріли жорстокі надписи. Свою художню скандальну майстерність продемонстрували невідомі. Фарбою різних кольорів розмалювали уже кількадесят зупинок. Щойно художні адміністративні порушення зчистили із десятка павільйонів, ті знову обросли текстами. Про хуліганську нелюбов до міста та потенційне покарання за неї більше розкажуть мої колеги.
Про анархічні заклики, що віднедавна замайоріли на новеньких зупинках, повідомляють у соцмережах містяни. Так депутат міськради Володимир Гриценко зафільмував понівечені павільйони на Смілянській. Місцеві обурюються, тільки почали звикати до краси і комфорту, як зупинкам овандалили зовнішній вигляд.
Нормальные люди разве могут намалевать? Стекла эти бьют, это вообще, я не знаю, наказывать надо только батьків. Это же пацанва делает, это взрослый человек не сделает, это только малыши. Вот.
Мы так радовались, такая красивая, хорошая остановка. И думаю, сколько же она простоит <laughs> чистая, аккуратная, новая такой, как ее поставили. А вот оказывается, совсем недолго. И некоторые были, то, что пишут, они да, по-своему как непонятные, а были такие, что читать даже как-то страшновато.
Налякали пані Аллу тексти з закликами до побиття і погрозами. Нині вандальні малюнки вже взялися щищати, та на їхньому місці за ніч з'явилися нові. Першу хвилю вандальних малюнків таки щистили, однак після такого прибирання зупинковий полікарбонат уже не прозорий. Роботи з очищення виконує приватне підприємство, яке за договором із комунальниками використовує павільйонні площі під рекламу. Тут переповіли, ліквідують надписи власним коштом. На кожну зупинку витратили майже по 1,5 години праці.
Около 5-6, наверное, средств было использовано. И дело в том, что пластик, этот поликарбонат, он разъедается, то есть он становится мутным. И нашли только одно средство, это антисиликон. Вот. И с помощью его, то есть, удалось снять вот этот перманентный маркер, не повреждая при этом плоскость поликарбоната.
На купівлю жмийних матеріалів для 8 зупинок витратили майже 500. Окремо в копійку приватнику влетить і оплата додаткових робіт працівникам. Усього ж нині спаплюжених зупинок понад 20, натомість вандали можуть обмежитися лише штрафом.
Розмір штрафу за такі речі передбачений від 340 до 1360 гривень. Але окрім того, людина зобов'язана буде відшкодувати вартість відновлення цього елементу благоустрою за окремою процедурою, яку визначає там департамент житлово-комунального комплексу.
Тим часом комунальники вже готують відповідну заяву, аби долучити до пошуку горе-художників і поліцію.
Зараз ми це все заактируємо з фото, з усім, і будемо направляти заяви в правоохоронні органи, щоб вони розібралися. Бо може є там якась відеокамера, може десь стоїть там, ну, на якомусь домі чи де, ну хай вже правоохоронні органи теж підключаються, бо це ми можемо витирати, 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 вони будуть ночами писати.
Фарбувальні вандали навіть полегшили правоохоронцям пошук себе. На деяких зупинках художники-хулігани лишили візитівку з посиланням на сайт. Там вони хизуються псуванням парканів та прапорів, зокрема й у Черкасах. Уже з ресурсу можна перейти на їхню спільноту в Телеграм, яка налічує 75 учасників з усієї України. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.